Протягом тижня у нас в Головному управлінні Національної гвардії проходять заняття за участю інструкторів з Національної гвардії Каліфорнії по процесу прийняття військових рішень, англійською мовою коротко це M D M P. Це питання стосується роботи штабу підрозділу, штаб батальйону, бригади відповідно до стандартів НАТО. Цей процес працює у всіх арміях країн-членів НАТО.
Uh, we have a partnership with the Ukraine, with Calif- California and Ukraine that has been in existence for uh, over ten years.
Ми співпрацюємо з Національною гвардією України вже протягом десяти років.
And occasionally um, we come over and conduct training, which we call military to military, on uh, specific uh, subjects that are requested by uh, Ukrainian military.
Час від часу ми приїздимо та проводимо навчання, які ми називаємо міжвійськовими. Специфіку та тему навчання ми підбираємо відповідно до прохання української сторони.
So uh, in February, uh, it was re- requested that the Ukrainian National Guard uh, wanted to receive training in the uh, uh, NATO's military decision-making process.
У лютому Національна гвардія України звернулася з проханням провести навчання щодо процесу прийняття військового рішення за стандартами НАТО.
Uh, so at that time, uh, I had a team of uh, four individuals that were instructors as well as myself.
Сюди приїхала група з чотирьох інструкторів, зі мною включно.
Uh, and, and then we uh, traveled over to Kiev, Ukraine, and taught uh, for four days uh, the military decision-making process um, to the first Battalion of the Ukrainian National Guard.
Протягом чотирьох днів ми проводили заняття з першим батальйоном Національної гвардії.
Uh, then in June of this year, um, there was a request to repeat the training uh, to the uh, battalion as well as the brigade and elements of the headquarters com- headquarters.
А вже у червні ми отримали прохання повторити навчання на рівні батальйону з бригадою та штабом Національної гвардії.
So I uh, brought uh, more individuals, trying to replicate as many staff sections as I could.
Я запросив більше інструкторів для того, щоб відтворити якнайбільше секцій штабу.
So the second portion consisted um, less uh, formalized PowerPoint training and more focused on an actual uh, practical exercise.
Друга частина навчань включає менше формалізованих презентацій і більше практичних вправ.
Uh, the, the military decision process uh, in itself is, is, uh, is confusing when uh, learned for the first time.
Процес прийняття рішення є досить складним, коли маєш справу з ним вперше. Завжди є проблема з часом, так як чим більше ти цим займаєшся, тим краще виходить.
There are always challenges with time. Uh, we had only five days this time to teach.
У майбутньому, я сподіваюся, тренування буде довшим, оскільки я відчуваю, що чим більше практики, тим краще військовослужбовці справляються.
Uh, in the future, I'm looking for uh, more days to actually teach it, as I feel that um, the more we practice it, the, the better they'll get.